Принц Гаррі неочікувано відвідав Україну. Це другий візит члена королівської родини до України із початку Великої війни. Попри те, що британська монархія зазвичай дотримується нейтралітету у конфліктах, від самого початку повномасштабного вторгнення у Букінгемському палаці не боялись казати, хто агресор і хто на кого напав. Як британська королівська родина підтримує нашу державу, розкаже Р Б К Україна. Принц Гаррі в Україні, точніше, був в Україні. Про його візит стало відомо уже після того, як Гаррі залишив нашу державу. сорокарічний герцог Сассекський у супроводі контингента з його фонду «Ігри нескорених», в тому числі чотирьох ветеранів, які пройшли подібну реабілітацію, побували у львівській клініці Superhumans Center, де лікують поранених військових.
It's my first visit to Ukraine, um, and it certainly won't be the last.
Це мій перший візит в Україну, і він точно не буде останнім.
And it was uh, an absolute honor and a privilege to travel here with an Invictus delegation.
Для мене було справжньою честю та привілеєм приїхати сюди разом з делегацією.
I want to remind Ukraine that the world stands with them, and Invictus will be a partner with, uh, with Ukraine and with the Ukrainian Invictus team for as long as, as long as needed.
Я хочу нагадати Україні, що світ стоїть поруч з нею. І нескорені будуть партнером України та української команди нескорених стільки, скільки буде потрібно.
Принц Гаррі поспілкувався із пацієнтами реабілітаційного закладу, а також зустрівся з міністром у справах ветеранів України Наталією Калмиковою. Як повідомив представник герцога, поїздка стала частиною його постійної роботи зі сприяння пораненим ветеранам. Він хотів ознайомитись з реабілітаційними послугами, які надають в країні, що активно переживає війну. Допомога пораненим солдатам стала однією з найвідоміших справ принца Гаррі, який і сам десять років віддав британській армії і відслужив дві ротації в Афганістані. дві тисячі чотирнадцятого він навіть заснував ігри нескорених – спортивні змагання для поранених ветеранів, подібні до Паралімпійських ігор. Цього року на відкритті ігор Гаррі окремо підійшов до української збірної і привітав наших учасників. На початку повномасштабного вторгнення принц Гаррі та його дружина Меган Маркл стали першими членами королівської родини, які публічно виступили на підтримку України. В офіційному зверненні вони заявили, що стоять пліч-опліч з українським народом. Гаррі і Меган стали першими, але далеко не єдиними членами королівської родини, які висловили підтримку нашій державі. Офіційно представники британської монархії дотримуються політичного нейтралітету. За традицією, король і його родина не висловлюють Політичних поглядів і не втручаються у державні справи. Однак у випадку російсько-української війни королівська родина не мовчала. Колишній посол України у Великій Британії Вадим Пристайко розповідав, що дві тисячі двадцять другого королева Єлизавета Друга офіційно жертвувала гроші на потреби нашої держави.
І в Британії був створений окремий державний фонд, він навіть не є державний, не, не урядовий, але державний, який е, оголосив про збору допомоги Україні, і вони зібрали майже мільярд е, фунтів стерлінгів. Перший, хто вклав гроші, була королева. І вона відкрито це зробила. І це було неймовірне підняття для британців. Це була підтримка короною спробою допомогти Україні, і це дуже сильно справило враження.
Молодші члени королівської родини, герцог і герцогиня Кембриджські, у лютому двадцять другого теж порушили нейтралітет королівської сім'ї і публічно висловили свою підтримку Україні. А кілька тижнів тому, наприкінці березня, принц Вільям відвідав школу для українських біженців у Талліні. Там він поспілкувався з українськими дітьми, пограв у баскетбол і йому подарували синьо-жовтий браслет на знак його підтримки України.
Українці дуже стійкі і сильні, це видно скрізь, зокрема в добрій душі і духу, навіть попри те, що українську неймовірно важко вивчити.
У нас є невеликий подарунок для вас. Цей браслет у двох кольорах.
Дуже дякую, мені дуже подобаються кольори українського прапору.
Король Великої Британії Чарльз третій також неодноразово висловлювався на підтримку України.
Рішучість і сила українського народу не припиняє надихати. Моє серце з усіма постраждалими, коли я згадую про них у своїх думках і молитвах.
Він особисто відкривав у Лондоні центр прийому українських біженців, відвідував науковий центр, який спеціалізується на підтримці поранених в Україні, і кілька разів зустрічався із Володимиром Зеленським. Востаннє за кілька днів після історичної сварки з Дональдом Трампом у Білому домі. Ця зустріч, пишуть західні журналісти, дуже розлютила американського президента. Тоді зарубіжні ЗМІ порівнювали Трампа із ревнивою дитиною на дитячому майданчику та школярем, який не хотів, щоб його товариш грався з кимось іншим. А щоб залишатись в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.